Генрієта Роннер-Кніп створювала чарівні картини, де коти та собаки жили у затишних куточках, гралися та відпочивали. Її роботи сповнені тепла та любові до тварин. А кожен пухнастий герой має свій характер. Розглянемо картини. Уявіть собі старовинний будинок, де живуть коти та собаки. Котик Мурчик любить сидіти на глобусі. Але матуся кішка постійно за ним слідкує, щоб цей бешкетник не наробив шкоди. А ось кошенятка із зацікавленням розглядають годинник. Але й тут матуся прислухається до дій своїх дітей. І знову Мурчик на глобусі. Але матуся кішка поглядом показує йому, що хвилюється за нього. А на цій картині зображена дружба песика Барсика, який поділився їжею з голодним другом котом. Вони найкращі друзі, які разом проводять час у цьому затишному світі. Роздивіться ще декілька чарівних картин художниці. Художниця Генрієта Роннер-Кніп намалювала їх так, щоб кожен міг побачити, як тварини живуть поруч з людьми, даруючи їм радість і тепло.